Я думаю. Все равно вы ничего не сделаете. Они
Відео, яке ти щойно подивився, це наслідки після скиду з FPV-дрону. Я зараз саме на цьому місці, де це відбулося. Ще досі залишаються сліди. FPV-дрон – це щось інше, це не як шахед. Це маленький, швидкий та тихий дрон, просто зі скидом. І ти не можеш нічого робити для того, щоб себе уберегти. Це буквально скид одна секунда. І все. Смерть. І, на жаль, кожного дня сотні, сотні FPV-дронів літають над Херсоном. Люди гинуть, люди кожного дня втрачають домівки, люди кожного дня втрачають близьких родичів, люди кожного дня отримують серйозні травми після скиду. І кожного місяця це мінімум 3 тисячі скидів. Тільки подумай про це. 3 тисячі скидів. Але важливо сказати, що за минулий місяць було 6 800 запусків FPV-дронів по місту. Ти можеш уявити це собі? Це жахіття, це смерть. Херсон це фронт. Ми також маємо артилерію, міномети, танки, каби. І ще додатково FPV-дрони. Протягом року російські терористи полюють за цивільними. Це як російське сафарі. Тож, будь ласка, допоможи жителям Херсону вижити у цей складний період часу. Дякую.